Доброго вечора. Це Олександрія. У нас сьогодні 14 березня. Дякуючи Збройним силам України. Україна. Ми знаходимося в місті Олександрія. Такий район називається Райбит. Колись тут був побуткомбінат, а тепер бачите, як все змінилося. Змінилося буквально за декілька місяців. Ми ж зараз пройдемось, покажемо, що тут з'явилось. Ну, таке зоомаркет. Зрозуміло з назви, що там так, сімейна пекарня. Що вони пропонують? Свіжу випічку, хліб, хот-доги, піца, кава. Такі цікаво. Працює, от дивіться, з 8 до 8. Є піца дня, де скидка. А, ранкова кава. З 8 до 11 американо експресо 15 гривень. Можна пити. Так, далі, пивний. Позиціонують себе як продавці живого пива. Так, далі у нас Маркетопт. Маркетопт — це мережа магазинів. Так, ось ця зупинка автобуса Будкомбінат. Ну, це будівля цього Райбита. Оновлена. І тепер тут вирує життя. Стояла розруха. Так, прибудови, салон краси. Далі. Вина світу. Алкомаркет.
Ну, що там, <laughs> алкомаркет. Продають спиртні напої. Мабуть, з усіх сторін світу. Плиточка. Там Макдональдс. Відкрили. В Олександрії є Макдональдс. Тут Аврора. Такі крайності. Капець. Так, тут зараз зачинено. Воно, мабуть, до 7 працює. Називається торговий дім. Там, де був XXL, потім якийсь танцювальний клуб був. Тепер там магазин, де продають різний одяг. Одяг, посуд, таке все. Так, кафе «Смак». Далі автомийка, Макдональдс. І пішли перші поверхи, вже попродавали люди під аптеки. Одна аптека, ну дивіться, подорожник аптека, Смарт-лаб аналізи, аптека «Бажаємо здоров'я», народна аптека. Ну, люди хворіють. Але, мабуть, ці аптеки для інших. Проспект Соборний початок. І туди до площі Соборної. От такий тепер Райбит. Бачите? А кажете, Олександрія, вимираюче місто. Життя бурлить. Бачите на зупинці, скільки стоїть людей. Так. Такий він Райбит, така вона Олександрія. Всім дякую за перегляд. Діліться цим відео, ставте лайки. Ще раз дякую Збройним силам України за можливість знімати та показувати вам це відео. Всім до побачення.